Вітаю, друзі! У нас сьогодні оновлення автомобіль, як то кажуть, по сезону, тому що вже осінь, на носі зима і все більш популярніші стають автомобілі з високим кліренсом, з великою проходимістю, тобто повноприводні автомобілі, які можуть виїхати під горку, під будь-яку погоду, сніг, болото і так далі. Отже, вашій увазі автомобіль із Штатів Jeep Renegade. Jeep Renegade автомобіль вперше був представлений людству 2018 року і 2018 року, точніше, він отримав рестайлінг, а появився він 2014 року на ринку. Отже, вашій увазі автомобіль привезений із Штатів з мінімальними пошкодженнями по кузову по передній частині, замінене крилишко, фари і бампер. Лонжерони і все остальне, внутрянка вся ціла. Автомобіль на максимальній комплектації Limited з повним приводом і з 5 режимами керування по снігу, по болоту, по будь-яким потребам. Автомобіль виручить вас в будь-якій ситуації. Отже, давайте трошки докладніше. Автомобіль має безключовий доступ, оригінальні диски, резина зимова уже. Автомобіль в шикарному салончику, шкіряний салон з електрорегулюванням сидіння, шкіряне кермо, датчики світла, датчики дощу, повний електропакет, підігрів сидіння, двохзонний клімат. Автомобіль дійсно збережений, гарний, трьохкольоровий салончик, світла шкіра з помаранчевою вставочкою. Зараз дуже модно під новий 17-й iPhone. Місця достатньо, автомобіль візуально здається дуже таким компактним, що дає вам змогу використовувати як в місті, так і за містом, в будь-якій ситуації. Дійсно, автомобіль, можна сказати, універсальний. Камера заднього виду також присутня, повний привід, все працює, безключовий доступ. А, ні, ну. В багажному відділенні місця достатньо, якісь чемодани, сумки, все влізе. Стан пластику, як бачите, ну, дійсно автомобіль збережений. Автомобіль має 157 тисяч пробігу, встановлений газ четвертого покоління. Працює автомобіль на газу, на бензині ідеально, технічно, абсолютно без ніяких зауважень. Візуально, ну, дуже симпатичний автомобіль, газове обладнання встановлено в лючок, схований сюди, там є переходничок, я пізніше покажу. Та й, в принципі, на відео далі я покажу вам стан лакофарбового покриття, які деталі фарбовані, які не фарбовані. Все абсолютно. Дуже зручна функція безключовий доступ на двох передніх дверках.
Збережений стан автомобіля, як бачите, він дуже-дуже якісний. Якісні матеріали, якісна шкіра. Автомобіль додатково був попереднім власником обезшумлений, повністю зашумлений автомобіль. Технічно, повторюсь, автомобіль не має ніяких зауважень. Лобове скло рідне, це підтверджує, що удар по передній частині автомобіля був не сильно значний. В цілому автомобіль дуже симпатичний, дуже гарно виглядає. Автомобіль, повторююсь, він універсальний, він виручить вас в будь-яку пору року і в будь-яку погоду. Перемикнули повний привід і все, і виїхали будь-куди. Давайте я вам покажу стан лакофарбового покриття і підтверджу свої слова. Він, до речі, він код покажемо вам, щоб ви могли собі зробити скрін і побачити, яке було пошкодження. Капот автомобіля пофарбований, без шпаклівки, без рихтовки, 185 мікрон, 186, 194. Це дуже гарно пофарбована деталь. Крилишко автомобіля праве, воно не фарбоване, ціленьке. Двері праві також не фарбовані, 100, 125 мікрон, 130 мікрон, 133, 118. Дверки не фарбовані. Задня дверка також не фарбована, 117 мікрон, 116 мікрон. Задня арочка також не фарбована. Абсолютно немає ніяких зауважень. Також ляда не фарбована. Не фарбована. Також приборчик дуже, ну, не з дешевих, скажімо так, і він показує цинк, тобто автомобіль оцинкований, автомобіль захищений цинком додатково для наших зим, для наших пор року. Це дуже, дуже зручно, тому що автомобіль не покриється корозією. Двері ліві задні не фарбовані, двері водія також не фарбовані. Крилишко пофарбоване 190 мікрон, нічого страшного, також без шпаклівки, і цинк, до речі, збережений. Це дуже важливо. Давайте перейдемо до стану технічного, запустимо двигун і я покажу вам підкапотний простір.
В салоні автомобіля дуже зручно, комфортно, висока посадка. Автомобіль підійде як для будь-якої категорії населення, якщо відверто, тому що і для першого автомобіля автомобіль дуже зручний, тому що дуже великий обзор, дуже зручно в автомобіля сідати, виходити з нього, в кого є там якісь такі побажання, низька посадка не всіх зараз влаштовує, тому автомобіль, ну, максимально універсальний. Старт-стоп автомобіля кнопочкою, безключовий доступ працює, автомобіль запускається без проблем, акумулятор тут живий, ніяких зауважень зранку у вас ніяких проблем не виникне. Автомобіль має 9-ступеневу коробку автомат. Це проста коробка автомат, 9-ступенева. Це дуже велика перевага, якщо ви використовуєте автомобіль за містом, тому що економія просто дуже-дуже велика. Я зараз не пам'ятаю, але на дев'ятій передачі при швидкості 100 там оборотів 1500, якщо не помиляюсь, це дуже економно. Тим більше автомобіль на газу. Отже, двохзонний клімат працює, камера заднього виду працює, коробка абсолютно без зауважень, вона не тріпається, не переключання, ніяких зауважень немає. Електроручник також працює. Електроручник — це також дуже зручно. Є люк, панорама, шкіряне мультикермо дуже в гарному стані, таке коричневого кольору, дуже гарно виглядає. 157 тисяч пробігу, автомобіль заведений і працює дуже-дуже гарно. Давайте перейдемо до підкапотного простору, і я вам покажу, в якому він там стані. У нас тут під капотом 2,4 атмосферний, без турбіни, звичайний, простий атмосферний двигун. 2,4 літра. Автомобіль стоїть, такий двигун стоїть на безліч автомобілів. Chrysler, Jeep, там, Dodge. На безліч автомобілів стоїть цей двигун, і він зарекомендував себе дуже-дуже гарно. Дуже гарний, потужний. І в парі з коробкою автомат 9-ступеневою ідеально вони сочетаються, українською мовою забув, вибачайте. Отже, що тут? У нас чистенько все, все гарненько. Моторчик сухенький, нічого ніде не підтікає. Працює він рівненько.
без якихось зауважень. Не троїть, не димить, на газу працює ідеально. Технічно, повторююсь, автомобіль зауважень ніяких немає. Оптика нова, я про це говорив, бампер також замінений. Світла достатньо, також є противотуманні фари, лінзована оптика нова, вона світить дуже-дуже гарно, тому ніяких зауважень по автомобілю немає. Ось такий от екземпляр ми з вами сьогодні розглянули. Автомобіль дійсно вартий уваги. Вартість автомобіля буде вказана на заголовку цього відео, також в опису цього відео. Якщо в нас також є послуга доставки автомобіля додому. Якщо у вас немає можливості особисто приїхати у Вінницю, оглянути цей автомобіль, якщо у вас виникли ще якісь запитання після перегляду цього відео, зателефонуйте за номером телефону, який буде вказаний на екрані. І з радістю вам відповім на ваші запитання за умовами доставки. Звертайтесь за номером телефону. До зустрічі!